До середини листопада на Дніпропетровщині протримається переважно тепла та суха погода. У середньому п'ять градусів тепла вночі та подекуди до п'ятнадцяти градусів тепла у день. Дощитиме ближче до дванадцятого-чотирнадцятого листопада. У кінці місяця на дорогах вже ймовірна ожеледиця. Про це сьогодні розповів заступник начальника Дніпропетровського регіонального гідрометцентру Василь Гринчак. За його словами, жовтень видався холоднішим, ніж в останні кілька років. Втім, на озимих це ніяк не відбилось. Якою буде цьогорічна зима, синоптик поки не прогнозує. Втім, зазначає, дві останні були достатньо теплими. Третій раз таке явище повторюється рідко.
За попереднім прогнозом Українського гідрометцентру, десяте-одинадцяте листопада теж утримається тепла, без опадів погода, ну, порівняно тепла, як для цієї пори року. Температура повітря вночі один шість тепла, вдень шість одинадцять. І якщо вже заглядати взагалі сильно наперед, то з дванадцятого по чотирнадцяте листопада теж буде тепла погода, але вже з опадами. При температурі вночі від нуля до плюс п'яти ці опади вже можуть бути і в вигляді мокрого снігу.